в Тренді дізнаваються найцікавіші події Чернівців. Сьогодні Чернівці, як відомо, місто мультикультурне. Тут представлено більше 56 різних національностей, серед яких золото виборили українці, срібло румуни, а бронзу молдавани. І саме для однієї з найбільших громад міста 67 тисяч молдаван. А також для всіх бажаючих долучитись до буковинської культури сьогодні відкривають ресторан. Отож, ідемо побачимо найколоритніше і скуштуємо найсмачніше. Altul, nu furba, nu câi păcat Știi vor și care Eu fur mândrii din sat oh, Da' sa satul-i mare, m-a făcut tata Hai duc, de se satul Unde merg, unde mă duc Nu-i ca la altul, nu furba, bani, nu câi păcat Știi vor și care Eu fur mândrii din sat oh, Da' Da satul-i mare, viața de hai duc, mie tare Îmi place toate mândrele Nu mă las în pace ziua Mă pornesc, Ну афтя пелатри свіє беруться, я санти гайдук. Мієтарім плачітувати мудреле. Чому ви брали саме цей ресторан? Тема, да, як молдавський ресторан в Чернівцях дуже актуальна. Не тому що він сьогодні відкривається. І вперше у нас якось в Чернівцях вийшло так, що е, е, румунська назва ресторана Ламанця. Поки що в Чернівецькій області аналогів чисто е, румунсько-молдавської кухні я особисто ну, ще не бачив. Це заведення відкрите з огромним запозданням, оскільки ну, я, я считаю, що в кожному житті Буковини есть часть молдавської культури, румунської культури, і эта часть была как-то отодвинута. В сторону в погоні за популярними заведеннями. Ну я сьогодні перший раз, сьогодні відкриття. і, Наприклад, мені сподобалось. Сподобається да, дуже. Реально в нинішнє время такий ресторан реально нужен. Я, мені не те, що подобається, я кайфую від этого молдавського, українського і румунського ресторана. Хто ви за національністю? Я, я немножко єврей, немножко українець і російський. Я українка. Ваша найулюбленіша молдавська страва. От я сьогодні, які користував, була Риба фарширована овочами. Мамалига тут нічого не скажеш. Мітікей, це комусь здається, що це люля -кебаб, там, чи, чи це якісь котлети, але Мітікей справжні робиться з гов'ядини і е, з баранини. Ну, мені сподобалось картопля з бринзою. Я не можу сказати, яке моє найулюбленіше, тому що я не можу сказати, яке є українським, а яке є молдавським. Мені здається, на Буковині так переплетено, що вже всі молдавські страви стали нашими українськими. Бануш, дуже подобається з бринзою. Перці, сіні, кастіця з потрошками. Була дуже вкусна.

Вірно, дуже гарно. Кожен істинний представник молдавського етносу, який проживає на Буковині, і не тільки проживає на Буковині, можливі гості з Румунії чи з сусідньої республіки Молдова захоче послухати наші національні інструменти. І я думаю, що за допомогою музики кожної п'ятниці, суботи-неділі, у нас будуть виступати різні колективи. І 80% це буде ось така народна музика, гарна молдавська пісню молдавську, найчастіше яку замовляють. Ой, ви знаєте, смаки абсолютно різні, але в наш ресторан називається Ламуцянь нога літа. Будьмо. То я думаю, що пісня Ламуцянь буде лунати тут кожного вечора. Pentru cu baris, nu mai stăs cu Te-am văzut a sârmi vis Cred că di frumos și vin din sârpe până noi. Să te în brațe și ombitresciam în doi. Pentru mine, pentru lice cu baris, nu mai stăs fi Te-am văzut a sârmi vise. Cred că ești frumos. Cum am publica așteptării? Da, cea mai bună din lume. Mi-a fost <fie> cu foarte că în orașul nostru, în orașul meu, în orașul meu, restaurant Румина молдавський, тому, звісно, я посторгів. А ви полюбляєте саме молдавську кухню? Ой, очень люблю молдавську кухню. А яке найулюбленіше блюдо ваше? Мамалишка з бринзи за шкварками більше м'яса і з чесночним соусом? Партнер показу художня галерея Світ Арт вулиця Штейнберга, 23. В наступній програмі ви побачите.